Так буває у нас часто в житті, такі випадки в житті, що ми думаємо, що це на добро. Я прошу Бога, щоб Бог мене почув, щоб я отримав це чи інше, чи зцілення, чи виздоровлення, але я не отримую. Дуже часто буває таке, що ми не отримуємо відповідь зразу або взагалі, можливо, пізніше. А буває так, що взагалі все життя ми не отримуємо те зцілення. Та хвороба у нас залишається на все життя. Чому? Тому що воля Божа така. Так краще, можливо, для нашого спасіння. Бог знає краще. Як і апостол Павло казав, він зрозумів, коли просив Бога раз, і два, і три, щоб удалив це жало, яке жало в плоть, цю хворобу, так, цю болячку. Він зрозумів, що коли він в немощі плоті, свого тіла, він сильний духом, він тоді ближче до Бога. Ось така наша плоть, таке наше тіло. Коли ми відчуваємо біль, скруту, ми частіше звертаємося до Бога в сльозах, в смиренні, в такій немочі ми стаємо сильні духом.